Що відомо про обстріл Чонгарського мосту і як на це відреагували окупаційні чиновники? Яке значення має цей міст у логістиці російської армії? І чи зможуть його швидко відновити? Що буде з російськими військовими на півдні України у випадку знищення логістичних шляхів? І чи розуміють це у Кремлі? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Вночі двадцять другого червня був обстріляний Чонгарський міст, що з'єднує Кримський півострів із материковою Україною. Про це повідомив призначений Росією так званий голова окупованого Криму Сергій Аксьонов. За його словами, постраждалих не було, а на місці влучання профільні служби розпочали обстеження дорожнього полотна. Про обстріл повідомив і призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо. Він звинуватив в ударі Україну і заявив, що нібито використовувалися ракети дальньої дії «Storm Shadow». При цьому Сальдо говорить про мости, а не один міст. За його словами, на хід війни обстріл мостів нібито ніяк не вплине, бо є інші сухопутні шляхи до Криму.
Очередное бессмысленное действие по указке из Лондона, сделанное киевским режимом. Это ничего не решает для результатов спецоперации. Это совершенно безглуздо. Такое слово есть в украинском языке. Так, просто вот навредить. Сегодня именно двадцать второе июня. Это намек на что? На то, что есть начало конца для киевского режима прежде всего. И еще один пламенный привет. Координаты мостов в Одесской области, в молдавских Джурджулештах, которые были в составе Украины, но переданы на Дунае для режимом Ющенко в свое время еще. Все эти координаты известны. Поэтому будет скоро ответ очень серьезный.
Пізніше того ж дня представник слідчого комітету Р Ф, який обстежував Чонгарський міст, розповів, що обстріл було здійснено начебто чотирма ракетами французького виробництва. За його словами, площа ураження на мосту значна.
Осмотр места происшествия ввиду значительной площади поражения займет значительное время. Однако, по предварительным данным, удар был нанесен ракетами производства Франции, о чем свидетельствует надпись на заводской табличке изготовителя ракеты.
обнаруженной в ходе осмотра места происшествия.
Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що Кремль не коментує обстріл Чонгарського мосту. Про це повідомило інформаційне агентство ТАСС. Призначений Росією голова так званого парламенту Криму Володимир Константинов у свою чергу заявив, що початковий огляд обстріляного Чонгарського мосту начебто не виявив серйозних пошкоджень і його швидко відновлять. Про це він повідомив в ефірі «Росія двадцять чотири». Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі двадцять четвертого каналу, коментуючи обстріл Чонгарського мосту, заявив, що зараз триває планомірна робота сил безпеки, оборони, руху опору місцевого населення, яке чекає повернення української законної влади на окупованих територіях.
Аналізувати з точки зору військової доцільності речі, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, я думаю, що ми будемо після того, як ці, е, як ці території будуть звільнені, що обов'язково станеться. А зараз триває робота, і вона буде продовжена. Це планомірна робота Сил безпеки і оборони, руху опору, е, місцевого населення, яке чекає повернення е, української законної влади на цих територіях. І можна лише коментувати, що далі буде.
Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що міст у Чонгарі був основним логістичним шляхом, за допомогою якого забезпечувалася російська армія на окупованій частині півдня України. Але поки залишаються і інші шляхи.
Перший шлях через Чонгар, через окупований Крим, інший шлях – це Армянськ, окупований Крим, і третій шлях – це, ну, умовно кажучи, Ростов-на-Дону, Маріуполь, Бердянськ і так далі. Сьогодні завдяки ракетно-артилерійським військам Сил оборони України ми фактично закрили цей основний шлях логістичного забезпечення через Чонгар. Він зачинений, зараз повністю всі, вся логістика перенаправляється через Армянськ.
Депутат Павло Тімофєєв вважає, що обстріл Чонгарського мосту – це початок деокупації Криму.
Наслідки будуть наступні, що буде ускладнена логістика через пункт, пропускний пункт Армянськ. Да, це надасть можливість силам оборони робити більш прицільний і більш щільний вогневий контроль за забезпеченням логістичним через цей населений пункт. І щойно ми зможемо перерізати сухопутний коридор Ростов-на-Дону, Маріуполь, Бердянськ на окупованій території, то у нас будуть дуже високі шанси для того, щоб повністю Ізолювати окупований Крим від логістичних шляхів і зробити те саме, що ми і робили з Херсоном.
У російської армії, яка перебуває на окупованій території Запорізької області, зараз спостерігається напруженість і схвильованість через обстріли їхніх військових об'єктів і наступальні дії Збройних сил України, каже політик.
Дуже великі втрати. Ми бачимо, що кожного дня до міста Мелітополя приїжджають евакуаційні автомобілі, дуже багато поранених. Бачимо, що хаотично, буквально хаотично проводяться фільтраційні заходи. Це означає, що можуть бути в будь-якому місці з'явитися мобільний блокпост, можуть бути заборонено рух цивільних осіб. Ми бачимо на, на прикладі сьогоднішнього дня, що після вдалих прильотів до міста Мелітополя, до Мелітопольського району по військовим об'єктам, ми бачимо, що був тимчасово обмежений рух між населеними пунктами сільськими. Це як фільтраційні заходи, так і заходи попередження, оскільки ми розуміємо, що вони проводять таємні заходи передислокації своїх військ. Вони думають, що таким чином вони зможуть зберегти таємницю там, де здійснюється передислокація. Насправді ми володіємо повністю всією розвідувальною інформацією.
Втім, Росія і надалі буде робити все можливе, щоб утримати окуповані території, вважає Павло Тімофєєв.
Після того, що вони зробили в Бучі, Волновасі, в Маріуполі, в інших містах, Соледарі, я, Бахмуті, я, я не бачу, що якоїсь нової ескалації. Все, що вони могли, вони вже зробили. Використання ядерної зброї, як нам каже очільник української військової розвідки, воно вкрай мало ймовірно. Звісно, можуть бути якісь терористичні акти, які на кшталт Каховської ГЕС, але ми розуміємо, що Україна і вся світова спільнота зробить дуже потужну відповідь на будь-які такі терористичні акти. Тому зараз вони в такому стані, що, ну, скажімо так, в, в, в безнадії, що далі робити. Але я хотів би зазначити, що насправді Росія – це країна великих ресурсів, вони не рахуються з чоловічими життями, з людськими життями, тому перемога буде, але дорогою ціною і не завжди вона буде швидка.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань зазначив, що російські окупаційні сили вважали для себе безпечною територію Кримського перешийку, а також Арабатську стрілку і весь Генічеський район, де вони розміщували свої склади зброї.
Події останніх днів і останні вибухи, які лунають і по Арабатській стрілці, і знищений склад в Риково, доволі потужний склад з великим об'ємом боєприпасів, і прильоти по Чонгарському мосту, це вже, ви знаєте, чітке нагадування того, як відбувалася деокупація правого берега. Це знищення логістичних маршрутів постачання ворогам зброї і озброєння і знищення тилових запасів ворога і складів зброї і боєприпасів ворога.
Знищення логістичних маршрутів російських окупантів у районі Криму тільки розпочинається, вважає депутат.
Ми розуміємо, що це перший крок, розуміємо, що перші удари по Чонгарському мосту – це ще не припинення логістичних маршрутів, тому що ще є з боку Армянська якраз дві дороги через Каланчак і Чаплинку, якщо ми кажемо про автомобільні, і ще є залізничний міст, який йде з Джанкоя саме через той самий Чонгар. Тому роботи ще попереду дуже багато, знищення логістичних маршрутів тільки розпочинається і, відповідно, можна казати про розпочаток фактично деокупації лівобережжя.
Російська окупаційна влада починає втрачати контроль над лівобережною частиною Херсонщини і розуміє це, додав Сергій Хлань.
Російська окупаційна влада, якщо ми кажемо по перші прильоти по складам, то там взагалі мовчок, і там було оціплено якраз в районі Рикова всі населені пункти і саме Риково. Туди не допускали гражданських, вони вивозили трупи своїх військових і долали, як то кажуть, наслідки потужного прильоту. Щодо сьогоднішньої події, то тут не забарилися з відповіддю колаборанти, окупанти. Одразу з'явився на відео колаборант Сальдо, який починав розказувати, що абсолютно все під контролем, як колись це робив Стремоусов на фоні Антонівського моста. Так само тепер записував відео і Сальдо.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що сталося з автомобільним мостом через Чонгарську протоку і як його пошкодження вплинуть на бойові дії на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини.
Голова Українського центру безпеки і співпраці Сергій Кузан зазначив, що враження таких об'єктів, як Чонгарський міст, є критично важливим для українських військових.
Вся ця гілка забезпечення, яка працює і, власне кажучи, на прийом вантажів з Росії до Криму, і на, також на перекидання сил засобів з Криму на Херсонський, на Запорізький напрямок. Тому, безперечно, що уразити саме цей міст, а там, за деякими даними, вражений не один міст, а цілих два, от район Чонгару, район озера Сиваш, це, ну, для нас це обов'язкове завдання для того, щоб порушити логістику ворога. Я нагадаю, що саме сухопутнім коридором, тобто ось цим коридором, власне, який е, був описаний, е, надходить до Криму, живиться велике кримське угрупування і надходить близько сімдесят відсотків усіх, усього забезпечення. Тобто, якщо порівнювати із ем, Керченським мостом, то там лише тридцять відсотків. Ну, це так, грубо кажучи.
Експерт зазначив, що Чонгарський міст пошкоджений, але поки що не зруйнований.
Можна говорити про деяку тотожність з тим, що було з Антонівським мостом. Тобто ми бачимо такі пробоїни. І тут, звісно, маємо сказати, що міст не зруйнований. Тобто міст здатен пропускати якісь вантажі, але все ж таки його саме логістика, його пропускна спроможність, вона постраждала. І тому, звісно ж, будь-які ушкодження, будь-яке зменшення навіть на, там, на, на п'ять-на десять відсотків пропускної спроможності мосту, це, звичайно ж, для нас є велика-велика перемога. Тому це тільки початок роботи, але це окупанти вже відчуватимуть протягом наступних тижнів, вони вже відчуватимуть, звичайно ж, незручності.
Сергій Кузан вважає, що російські окупаційні сили будуть намагатися якомога швидше відремонтувати міст, але пошкодження, які вже є, у будь-якому разі вплинуть на темпи логістики російської армії.
Безперечно, його потрібно добивати. Наскільки складно його буде вразити? Тут, безперечно, це буде складно. Ми повинні розуміти, що це є капітальна споруда, яка здатна якраз під час проектування закладається якраз можливість от таких ракетних ударів. Тому ця справа буде непростою. Під час ремонту от такі мости, вони складні в обслуговуванні, і тут головне, головне питання саме систематичного, систематичних ударів в от, ось оці слабкі місця, які утворилися. Отже, поремонтувати його буде можливо, але для цього окупанту знадобляться додаткові ресурси. Ну і це знову ж таки зупинка їхньої логістики, їхнього постачання. Власне кажучи, ось самого південного угрупування, і це, звичайно ж, втрата часу для самих окупантів.
Російські військові могли б і самі підірвати Чонгарський та інші мости, які сполучають з Кримом, у випадку відступу під тиском української армії.
В окупантів є на випадок підходу якраз наших сил оборони до, до, власне, до Криму, вони б і самі зруйнували не лише ці мости, тобто і в районі Чонгару, і в районі Армянську ці переходи і автосполучення. Вони би іще, крім того, мають план по підриву, для прикладу, Кримського титану. Тобто, фактично, окупанти готові до найжахливіших дій, і от саме от підрив Каховської ГЕС, він це вчергове підтвердив. Тому, безперечно, нам потрібно буде зруйнувати всю систему логістики і сполучення, або ж зруйнувати, або заблокувати, тобто розірвати Крим з материковою частиною України.
Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук зазначив, що згодом угруповання російських сил на окупованій частині півдня України може бути заблоковане.
Наші військові спікери навіть, вони не кажуть там Волноваський напрямок, Токмакський напрямок. Вони вже говорять про конкретно, що є Маріупольський напрямок, є Бердянський напрямок, тобто кінцевою точкою бойових дій на конкретному напрямку визначаються точки на узбережжі Азовського моря. Якщо ми тут відріжемо, розріжемо цей сухопутний коридор сили противника, то далі треба відрізати його від Криму, це угруповання, і воно виявиться в такому собі котлі, з якого вимушене буде тікати. Ну, приблизно так, як воно тікало з правобережної Херсонщини в минулому році.
Експерт також порівняв обстріл Чонгарського мосту з Антонівським, що поєднував лівий і правий берег Дніпра поблизу Херсона.
Сказати, що воно, нанесення ударів послідовних по мосту, кожного разу наносило якісь великі, великі втрати ворогу. Ні, але послідовно, поступово, поки міст не обвалився. Зрештою, ворог міг все одно відійти на цьому напрямку, використовуючи там різні плавзасоби, але забезпечувати нормальну логістику для того угруповання, того угруповання сил, яке там перебувало, він не міг. Тому Суровікін вимушений буде, був доповідати Путіну чи Шойгу про непопулярне рішення. Хай далі непопулярно діють.
Павло Лакійчук додав, що Росія може агресивно відреагувати на все, що завгодно, незалежно від розвитку ситуації на фронті.
Все болюче. Болюче для неї, що ми існуємо. Що ми три дні вже минуло чотириста понад чотириста днів тому. А ми все ще тримаємось. Оце болюче. Це страшно болюче. А все інше – це мелочі. І коли питають, а чи застосує Путін ядерну зброю, я не знаю. Цілком можна застосувати. І не, і не тому, що ми там десь на якомусь напрямку будемо е, контрнаступати, а тому, що Україна не, не зламалася.
Російський політичний емігрант, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк вважає, що Росія зараз навряд чи змінить тактику ведення війни.
Буквально недавно Путин угрожал, обещая нанести некий серьезный очень ответ в случае применения там Storm Shadow или ATACMS или еще какими-то ракетами, если будут пользоваться а, на территории Крыма и э, оккупированных территорий. Вот. Наверное, они что-то постараются. Не думаю, что будет что-то сильно отвлекаться, отличаться от того, что происходит уже. А, очередной пуск ракет, очередное уничтожение пяти патриотов, вот, или может даже в этот раз десяти, и, ну и там тысячи полторы танков «Леопард» точно уничтожат они, да.
Російська влада вже розуміє, що бій за Крим буде великим і сильним, каже аналітик.
Будут весьма серьезные проблемы, и уже пропагандисты говорят, что сегодня украинская армия – это сильнейшая армия в Европе, и, как они говорят, там, достойный соперник. Ну, являются ли они достойными соперниками? Да, тяжело, да, сложно, очень много мин, очень много э, всего происходящего. Но Украина очень тщательно относится к своим солдатам, к своим людям, и поэтому сначала готовится, а потом наступает. Это как раз элемент подготовки для того, для освобождения Крыма. Ну, перерубание артерий, снабжение, обескровливание российской армии.
Ядерна зброя – це останнє, що може застосувати Путін у цій війні, додав Леонід Власюк.
Он надеется, что подрыв Каховского, Каховской ГЭС покажет Украине и Европе то, что здесь он пойдет до конца. Типа ему там терять нечего, он пойдет до конца, если не будет никакого перемирия. Но, по сути, он может попытаться, но это уже вообще ничего не решит.
Кроме того, что весьма сильно ухудшит вообще его положение, и в том числе и чисто физическое.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.